Привіт! Сьогодні я буду знімати огляд товарів для рукоділля, які я нещодавно замовила на TEMU та AliExpress. Якщо вам потрібно будуть коди, то пишіть в коментарях, і я вам їх напишу. По-перше, це ось такі брязкальця, найбільші тридцять вісім міліметрів. Раніше я використовувала ось такі ось маленькі двадцять чотири міліметри, але вони, мені здається, тихо дзвенять. Зараз покажу для прикладу, я в'язала ось такого левчика. Тут маленьке брязкальце, ось такий звук. А ось із цих новеньких бризкалець я вже почала в'язати ведмедиків. Ось так його чуть. Хочу ще спробувати тридцять чотири міліметри такі колечки, тому що, мені здається, звичайно, для хлопкових іграшок це будуть завеликі, а для плюшевих дуже гарний розмір. Далі, що стосується також брязкалець. Раніше я замовляла кільця на AliExpress, вони були заявлені як розмір сімдесят міліметрів, але по факту тут навіть не сімдесят п'ять, скоріш за все сімдесят вісім. І вони дійсно завеликі навіть для іграшок із плюшевої пряжі, не кажучи вже про бавовняну. На цей раз я замовила ось такі кільця шістдесят міліметрів, в упаковці їх було двадцять штук, але по факту вони не зовсім відповідають цьому розміру. Вони, по-перше, не всі одного розміру в упаковці, є трошки більші. Ось ті, ті, що більші, ну їх буквально сім штук з упаковки на двадцять, і вони дійсно шість міліметрів, ой, шість сантиметрів, шістдесят міліметрів. Але дуже багато меншого розміру, п'ятдесят вісім, бувають навіть п'ятдесят шість. Занадто маленькі. Сім тих, які більші, я відібрала, буду в'язати з них брязкальця, використовувати їх. А ще планую замовити шістдесят п'ять, хочу подивитися, якого буде розміром вони. Заявлені як сімдесят, але по факту сімдесят вісім. І ось ті, які були заявлені як шістдесят, і це дійсно ось шістдесят. Далі я замовила носики коричневі бархатисті, ті, що я завжди використовую у своїх плюшевих ведмедиках, оскільки я дуже багато в'яжу цих ведмедиків. Ось такі вони з заглушечками. Це розмір дванадцять міліметрів. Окрім цього, мені дуже цікаво було спробувати ось такі цікаві носики у формі сердечка. Вони також бархатисті. В упаковці їх десять штук. Вони явно більші, ніж ті коричневі, що я тільки що показувала.
Мені здається, для якихось зайчиків, наприклад, ось бачите, які вони. Для яких зайць, якихось зайчиків вони дуже-дуже гарно підійдуть. Можливо, навіть для котиків. Зараз покажу у розміру порівняння дванадцять міліметрів коричневі і ці рожеві. Якщо я не помиляюсь, мені здається, там на сайті було написано, що вони десь п'ятнадцять міліметрів. Ось ці рожевенькі. Оскільки я дуже щільно в'яжу, і іграшки з Himalaya Dolphin Baby в мене виходять просто дубовими, якщо використовую гачок три або чотири, щоб не затягувати полотно занадто сильно, мені приходиться використовувати гачок номер п'ять. Ось цей гачочок, який я використовую, видно, що він у мене трошечки нагинається, я хвилюю, що він зламається, то я заказала собі ось такий гачочок п'ять з половиною, також з прорезиненою ручкою, про запас. Цей раз спробувала також замовити ось такі новенькі очі. Вони мають стандартні заглушки. Цікаві тим, що мають бліки, в них розмір дванадцять на чотирнадцять міліметрів. Дуже цікаво буде спробувати, як вони будуть виглядати на іграшці. Здається, це буде щось новеньке, незвичне. І ще замовила кольорові очі вісімнадцять міліметрів, двадцять міліметрів і двадцять п'ять міліметрів. Зараз покажу їх всі у порівнянні. По-перше, мені подобається, що всі очки захищені такою плівкою, тобто не матимуть подряпин. Оці вісімнадцять міліметрів дуже цікава в них заглушка, і саме по собі вони не трапеціїдальні, а ось такі. Їх, звичайно, буде набагато легше одягати. Трапеціїдальні очки мені подобаються, як виглядають, але це просто жах, як їх важко одіти. В мене вже є і молоточок, куди, яким їх можна забивати, але все одно завжди мені приходиться розширяти ті заглушки, щоб вони більш-менш швидше входили ті очки в пазики. Ось такі, як завжди, окремо йдуть серединки для очок. Ось так виглядають очки вісімнадцять міліметрів. Ось очки двадцять міліметрів, вони також захищені плівкою, але це саме той варіант, про який я казала. Це трапеціїдальні очки, вони зі скошеною зіничкою, ось такі заглушечки. Їх, звичайно, буду одягати набагато важче, ніж ті, що я показувала тільки що. Ці я взяла різнокольорові, це був набір рандомних кольорів. Ось так вони виглядають. Звичайно, гарно, тому що у них є бліки із-за форми. І ось такі двадцять п'ять міліметрів, теж захищені плівочкою, теж трапеціїдальні чи трапецевидні, не знаю, як вірно сказати. Ось такі заглушечки. Цих в наборі лише шість пар, тому що вони великі.
Зараз покажу всі три пари, як вони виглядають, ці розміри в порівнянні. Ці великі, до речі, я взяла також набір різних кольорів. Так, дуже гарно буде наглядно по розмірам, тому що вони всі зі скошеною зіничкою. Нагадую, серебристі – це вісімнадцять, зелені – це двадцять, і ось ці жовті чи зелені, неонові – це двадцять п'ять міліметрів. Остання покупочка – це ось такий набір наклеєчок, який я можу вкладати в замовлення, або ще я люблю в фотоальбом фотографії клеїти також наклейками. Зараз швиденько покажу, які вони мені дуже сподобалися. Вони такого акварельні малюнки, поросятко, ось такий барсук, слоненятко, ведмедик, котик. О, корхіт він чудовий. Це вовк, собачка, пінгвінчик, білочка. Прикольно, що, мені здається, вони не повторюються, котик. Ось я всі дивлюся, всі різні. Ведмедик, оленятко. Бо вже був, але інший. Пташечка. О, яка гарна. Це мишеня. Мені здається, п'ятдесят штук в наборі. Це кенгурятко чи зайчик, вовчик. Я буду показувати вам, мабуть, на прискореному режимі, тому що це буде занадто довго. Собачка, левчик, ведмедик, пташечка, зайчик, крокодильчик, овечка. До речі, наступний рік вівці, і я вже починаю в'язати овечок, щоб підготуватися до нього. Ось так у в'язальщиці починається рік новий на початку попереднього. Вовчик, крокодильчик. Дуже прикольно, мені подобається. Лисичка, коник, собачка, панда, пташечка, жирафа, ведмедик. До речі, якщо ви помітили, то ось тут на фоні в мене така чудова ваза. Це я в'язала в рамках суміснику від Світлани. Ваза дівчина, в неї там декілька розміщень варіантів ручок. Покажу ближче. Ось так я вирішила її оформити. Буси, косичка, віночок. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!